На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! На французькому узбережжі Атлантики у курортному містечку Етрета влітку цього року відбувся прем'єрний показ одразу двох – ігрової та документальної стрічок про війну в Україні «Доля» та «Маріуполь». На кінопоказі разом з десятками українців, що мають тимчасовий прихисток у Франції, побували і вчителі Міжнародної української школи Литви. Своїм візитом вони не лише підтримали місцеве українство, а й активно долучилися до публічного обговорення кінострічок.
Розповідаючи про цю подію, передусім варто зауважити, що у Франції українські вчителі з Литви також опинилися не випадково. За ініціативи директора Міжнародної української школи Олени Внуковської у Нормандії вперше було організовано літній табір для учнів з Литви. Група українських школярів та вчителів прибула на узбережжя Атлантики, аби відпочити на мальовничій природі, вивчати французьку у мовному середовищі, дізнатися більше про історію, культуру та традиції Франції. З ними на канікулах побувала і Українська хвиля. І, звичайно, ми не могли оминути увагою кінопрем'єру в Етрета, яка стала не лише культурною подією, а й насамперед заходом солідарності з українським народом, який у важкому двобої з російським агресором виборює право на життя та незалежність.
У місцевому кінотеатрі того дня яблуку не було де впасти. Незважаючи на чудову погоду у розпал сезону, місцеві жителі та гості курорту зібралися, аби на власні очі побачити на екрані свідчення очевидців та учасників драматичних подій в далекій Україні. Кінопрем'єру відвідали керівники місцевого самоврядування, активісти української спільноти, представники дипломатичної місії України. Запрошуємо до слова консула України у Франції Сергія Єсаулова.
Власне, сьогоднішній вечір, як і багато вечорів подібних, які вже ми організували в різних містах Франції протягом цього року з допомогою наших друзів, французів, українців тут. Власне, вони призначені для того, щоб розказати мовою кіно нашій французькій аудиторії, французьким друзям про те, що відбувається в Україні, як українці переживають війну, супротив психологічний, моральний, фізичний. Цю трагедію важку передаємо мовою кіно, і воно достукується до їх сердець, до їх, як кажуть, розуміння, свідомості краще, ніж якісь телевізійні репортажі і таке інше.
Що ми маємо змогу подивитися сьогодні?
Значить, у нас буде представлено сьогодні два фільми. Короткометражний фільм, який знятий французами, знімальною групою рік тому «Доля». І фільм «Маріуполь», який побудований на спогадах щоденника маріупольської журналістки-блогера. Тобто це такі, скажімо, два сприйняття французом і українцями однієї трагедії. Тобто розповіді, по суті, по-французьки і по-українськи. Дві такі кінорозповіді. І я думаю, що і одна, і інша не залишить байдужими. І це, звичайно, дуже емоційно, важко дивитись, але це є реальність, яку ми не можемо приховувати і маємо розказувати і показувати на екранах.
Пане Сергію, дозвольте запитання. Більше року триває страшна війна в Україні. Іноземці при всій своїй емпатії можуть томитися від цього. Як ми можемо підтримувати цей вогник допомоги, вогник надії, вогник любові до України з тим, щоб все-таки всім цивілізованим світом перемогти ординську навалу?
Немає ніякої втоми, це якийсь наратив, який намагаються поширити росіяни. В Європі ніхто не втомився, і як на урядовому рівні, політично, так і на рівні звичайних пересічних французів ми відчуваємо, що всі з нами до кінця і продовжують допомагати. І військово-політична підтримка, і гуманітарна підтримка. Ми бачимо щодня, це відчуваємо. І навіть оцей приклад такого міста – це ще раз таке зайве свідчення того, що французи з нами, з українцями і з Україною. І ми вдячні кожному, як кажуть. Мене запитала журналіст сьогодні місцевої газети, чому ви приїхали в Етрета, чому саме сюди, таке маленьке містечко. Ну, я можу сказати одне, що є великі міста, є маленькі міста у Франції, середні міста, але немає маленьких і великих французів. Французи всі великі, як і українці. Тому і в таких містах, як Етрета, в маленькому, теж всі великі французи.
Франція, як і багато країн Європи, прихистила тисячі наших дітей. І щоб надати можливість їм вчитися рідною мовою за українськими програмами, з рідними педагогами українською мовою, от, власне, такий гарний приклад Міжнародна українська школа. Можливо, почути би ваш відгук про її роботу, про її внесок саме в підтримку українства зараз, під час війни за кордоном.
Ну, насправді, це дійсно, що проблема для українських школярів адаптуватись за кордоном до процесу навчання і залишатись в такому україномовному процесі навчання – це досить складно, при тому, що вони зобов'язані ходити до французької школи. Тому тут певний виклик є для всіх нас і, звичайно, що ті, хто можуть зробити, допомогти процесу української школи за кордоном, як пані Олена і інші, ми дуже вдячні, і це дуже великий шматок роботи. Я сподіваюся, що воно дійсно допомагає українським школярам залишатися в українському навчальному процесі, в кадрі.
І оскільки у кожного вікової категорії по-різному проходить інтеграція, певна, скажімо, мовне подолання бар'єрів, таке інше. І щоб вони все ж таки змогли потім або повернутися нормально до своєї школи в Україні, або сам уже вступати до вузів, навчальних закладів, тобто ті вже старші віку. Тобто, звичайно, що їм потрібно зберегти на тому ж нормальному рівні навчальний процес української школи. І от саме такі закордонні, скажімо, міні-установи шкільної освіти, вони дозволяють вирішити це питання.
Наше інтерв'ю почують не тільки за кордоном Європі, а й в Україні також. Завдяки соціальним мережам, завдяки мережі інтернет. З якими би словами ви наостанок звернулися би до тих українців, які почують вас зараз вдома?
Українці і за кордоном, вони так само відчувають важкий стан зараз, важку ситуацію, не просто боляче сприймають кожну сирену, щоб всі розуміли. І кожен ранок я починаю переглядати новини, де що, як відбувається по Україні. Ми чуємо навіть сирени, ми живемо певною мірою тим же життям, тому те, що ми за кордоном, це не означає, що ми десь далеко від України або від українців. Я щодня веду розмови із французами, і з іншими про те, як можна, де вирішити питання, як допомогти тому місту, тому місту, чи як запросити дітей на відпочинок, організувати їх сюди на лікування, відпочинок. Приміром, в Бресті зараз приймає там групу з тридцяти дітей, Монпельє приймає, зараз вже прийняв групу українських діток, сорока діток. Намагаємось зробити хоча б невеличкі такі, навіть влітку, якісь позитивні історії, щоб допомогти українцям і Україні взагалом в цей непростий час.
Це було інтерв'ю консула України у Французькій Республіці Сергія Єсаулова. А тим часом зі сцени вже лине хвилююча рідна українська пісня.
Якось ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калина посадить в своїм саду, не доріс, та й в полі кинув. Думав, що я пропаду, я ж за землю ухопилась, стала на ноги свої, та й навіки поселилась, Де вода та соловій, ти не гни калину вітер, не губи красу мою. Наді мною сонце світить, і тепер я тут стою.
Це грає на бандурі та співає українська актриса, журналістка і телеведуча Тетяна Кравченко, яка нині живе у Франції. Вона знялася в одному з представлених в Етрета фільмів – короткометражній стрічці «Доля» французького режисера та продюсера Слоні Соу. Знайомимося ближче.
Це «Українська хвиля», передача україномовна, яка виходить щосуботи на Національному радіо Литві. Ведемо ми її так, як і більшість українців, які опинилися за кордоном через війну, українські журналісти. І, власне, зараз з Міжнародною українською школою прибули сюди на презентацію фільму. Було дуже щемно почути ваш спів гру рідної бандури. Навіть зараз, спілкуючись, важко стримати емоції. Спасибі вам за правду, спасибі за те, що взагалі беретеся зайвий раз, не втомлюючись, говорити європейцям про те, що війна є, вона триває, вона страшна. Хотілося б почути вашу, можливо, історію і як, власне, створено цей невеличкий фільм, і як, власне, от, ну, народилася ця ідея і реалізувалася.
Добрий день, мене звати Кравченко Тетяна. Ми, на щастя, опинилися, на щастя для моєї родини, для моєї дитини, яка не відчувала бомб. Ми виїхали за півроку до початку війни, тому що мій чоловік працює консулом у Парижі, це посольство України у Франції. Коли розпочалася війна, то один з режисерів звернувся до українських асоціацій в пошуках кількох українських акторів для створення короткометражки «Доля». Тобто фільм, який показує ставлення до українців, які приїхали до Франції. Більше ста тисяч, сто двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, тисяч наразі українців отримали тимчасовий захист у Франції. Це доволі велика кількість і, звісно, що не всім це французам подобається. І є у певної категорії французів сприйняття «понаїхали», а навіщо це, це чужа війна, це не наша справа і так далі. І французький режисер Слоні Соу, доволі відомий режисер, який от останній фільм, який він зняв, це з Жераром Депардьє і П'єром Рішаром, він взявся за створення короткометражки «Доля», тобто сприйняття французами українців і, врешті, усвідомлення того, що дві тисячі кілометрів – це не так далеко, і що війна може торкнутися так чи інакше, і тебе також, і що ось ці вау-вау-вау, те, що ми чуємо сирени і так далі, що це може бути і тут. І тим чи іншим шляхом, ну, це торкнеться в будь-якому випадку французів. І тому, коли Слоні звернувся до українських асоціацій, пані Ольга Сансон знала, що у Сергія дружина актриса, мені запропонували відзнятися в цьому фільмі. Це було за власний кошт самого режисера, тому, ну, звісно, ніхто нічого не отримав, ніяких гонорарів. Але для мене це знаковий проєкт, мені хотілося відзнятися в цьому проєкті. І я вважаю, що цей фільм дуже потрібний. Я щаслива з того, що маю, по-перше, досвід закордонний з іншим режисером. А, ну, по-перше, я ж кажу, що французи все ж таки бачать цей фільм, і вони мають так чи інше відчуття, що це може торкнутися їхніх сімей.
Розповіла для «Української хвилі» актриса, журналістка, телеведуча, що знялася у фільмі «Доля» Тетяна Кравченко. І ось в залі гасне світло.
У цій шафі ви можете розкласти свої речі, а якщо не вистачить місця, то там в коридорі ще є комод.
Я хочу додому, тато напевно хвилюється.
Сонечко моє, я тобі вже казала, ми повинні змиритися із тим, що тата більше немає.
Ні, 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 він мені пообіцяв, що буде живий. Він має дивитися за долею, а потім він приїде до нас. Мій собака захищає його, а він захищає мою собаку. А де Україна, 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 Україна?
Жанр радіорепортажу дозволяє поринути в атмосферу кінопоказу, відчути живий нерв зали, яка застигла в переживанні відчуттів та емоцій героїв фільму. Додамо, що вже зовсім скоро, в листопаді, французький режисер Слоні Соу продовжить зйомки, аби фільм «Доля» став повнометражним ігровим кіно.
А ми розповімо ще про одну стрічку, вже документальну, у презентації якої взяла участь цього дня делегація Міжнародної української школи Литви. Це фільм «Маріуполь», робота українського режисера Макса Литвинова про три жіночі історії зі знищеного росіянами міста. Розуміючи, що показати мертвих, закатованих та вбитих жителів багатостраждального Маріуполя на широкому екрані непідготовленій публіці буде неможливо, як з етичної, так і з психологічної точки зору, творці фільму вдалися до яскравої образної метафори – картини. Кольори доглянутого і життєрадісного південного українського міста на ній згасають у відповідності до страшних реалій війни, перетворюючись на пекло.
І ось на екрані з'явилися перші кадри фільму «Маріуполь». Особисто я їх боялася. Як у кожного з нас, в мене своя болюча історія цієї війни. За півтора року я наївно сподівалася, що змогла нарешті прожити, або, як кажуть психологи, пропрацювати, пережити біль, втрати, страхи. Даремно так думала. Вони мене вкотре наздогнали. В якийсь момент просто забракло повітря, і я, задихаючись і ледь стримуючи ридання, прожогом вилетіла з зали. Боліло, як розкраєна свіжа рана, до крику, до фізичних відчуттів. А на дворі був теплий літній дощ, у небі стогнали океанські чайки і тихо закочувався за обрій ще один літній день. Трохи заспокоївшись, повернулася до кінотеатру. З екрану до глядачів звертався сам режисер Макс Литвинов. Він розповідав про своє знайомство з жителькою Маріуполя Надією Сухоруковою, яка протягом всього часу свого перебування в захопленому росіянами місті вела щоденник, а згодом видала свої спогади книгою.
Це була пряма мова від людини, яка знаходилась в блокадному Маріуполі, який бомбили російські літаки. Нас вразила ця історія. Ми розшукали Надію, вона тоді якраз змогла евакуюватися до свого сина в Чорноморськ, і наша група знайшла її там. В перший же день, як ми почали знімати, в перший день, як ми приїхали до Чорноморська на інтерв'ю до Надії, в порт Чорноморська прилетіла російська ракета, і прокинулись ми від вибуху. Я тоді одразу зрозумів, що фільм буде бойовий, фільм буде цікавий. Далі ми знайшли ще кількох жінок, які змогли евакуюватися з блокади Маріуполя, змогли врятуватися, і вони розповіли нам свої історії. Так як зараз дуже багато пропаганди на російських ресурсах, дуже багато пропаганди і наративів, які вони продвигають у Європі про справедливість чи причини цієї війни, ми розуміли, що потрібне слово правди, яке буде протистояти цій брехні. Тому в цьому фільмі ви не почуєте жодного авторського тексту. Тут немає наративу, в цьому фільмі не було сценарію початково. Це просто історії трьох жінок, одна з яких втратила сина, він інша втратила домівку і роботу, але, слава Богу, всі рідні в неї живі, здорові. І третьої жінки, яка народила сина прямо там, в блокадному Маріуполі, під час обстрілів, в тому самому знаменитому пологовому будинку, який розбомбили росіяни. Тобто ви не почуєте жодного слова від авторів. Це просто історії. Навіть коли ми брали інтерв'ю, ми просто питали людей, Розкажіть свою історію. Такий, такий у нас було фактично одне питання. Люди просто розповідали те, що з ними відбувалося. Тобто цей фільм – це історія злочину очима жертви, яка цей злочин пережила. Тому ми вважаємо важливим, щоб його побачив світ. Коли ми стали думати над художньою частиною, ми стали перед питанням, як показувати всі ті жахи, які насправді там відбувалися. У нас навіть були відео з загиблими людьми, з людьми, які загинули і просто лежали на вулицях міста. Але я розумів, що такий фільм буде мати дуже обмежену категорію, і ані YouTube, ані соцмережі його не зможуть транслювати. Тому було прийнято рішення ці страшні кадри замінити картиною. Тобто ми намалювали картину мирного Маріуполя, і потім поверх цієї картини ми стали малювати ті жахіття, які з ним відбувалися з містом. І кілька мазочків просто пензлем – це мертва людина, або кілька ще червоної, чорної фарби, і це розбитий вокзал міста. Ще кілька рухів пензлем і драмтеатр, в якому загинуло кілька сотень маріупольців. Це просто частина якоїсь картини. Картини страшної, трагічної, але тієї, що можна показувати світу. А найстрашніші кадри в цей фільм не війшли, але ви прекрасно зможете собі їх уявити після того, як почуєте розповідь наших героїв. Дякую.
Зазначив режисер нової української документальної стрічки про війну «Маріуполь». Слухаємо одну з її героїнь.
двадцять четверте лютого, двадцять перша сорок. Перший день війни. Ми лягли спати в неспокійному, але відносно мирному житті, а розбудила нас війна. Байдуже, які сни нам снилися і що було за хвилину до пробудження. Головне – це моментальне переміщення в ще темному світанку з планів і надій у безодню страху та відчаю. Наче з теплого літа ти потрапив у люту холоднечу.
Учасники прем'єрного показу кінострічок про війну в Україні «Доля» та «Маріуполь» вшанували пам'ять загиблих українців хвилиною мовчання. А після перегляду фільмів мали змогу поспілкуватися із колишнім жителем Донеччини Олександром Кілосовим. Нині він живе у Вільнюсі та працює вчителем в Міжнародній українській школі Литви. Участь у презентації воєнних фільмів у Франції для нього стала можливістю донести живе слово очевидця війни до мирних європейців, говорить Олександр Кілосов.
Доброго дня ще раз усім. Мене звати Олександр, моє прізвище Килосов. Що хочу сказати, по-перше, ніхто з моїх знайомих, друзів, ми ніколи не могли повірити, що між України та Росією почнеться війна. Також хочу додати, що існує дуже помилкова думка, що війна почалася в двадцятих числах лютого. Україна відстоює свою незалежність вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Я в Соледар народився, це невеличке місто Донецької області. Потім я закінчив два навчальних заклади. Один навчальний заклад – це технічний університет, потім педагогічна академія. Я працював. Остання моя посада була директор шахт. Також я викладав в університеті охорону праці. Після перших днів початку вже повномасштабного вторгнення в нашу країну окупанта, ми з моїми колегами організували штаб допомоги, і ми працювали три місяці на громадських посадах в трьох воєнних частинах, які базувалися у нас на території. Потім я був председателем громадської організації робочих «Сініат». Це компанія, в якій я працював до цього, і ми вирішили її так і продовжувати називати. І ми займалися, ми займалися евакуацією з Бахмуту та прилеглих територій дітей та жінок. Спочатку в Вінницьку область, місто Хмільник. І хочу вам сказати, що все те, що я побачив в цьому фільмі, я пережив, я бачив ці очі дітей, бачив ці очі матерів, які втратили своїх близьких, і це дуже важко. Наразі я працюю в міжнародній українській школі, яка організована у Вільнюсі, Литва. Школа нараховує більш ніж півтори тисячі дітей, які були евакуйовані з території України. Хочу висловити велику подяку всім, хто допомагав, допомагає і планує допомагати нашій країні. Також хочу сказати, як ми опинилися тут. За ініціативи пани Олени Внуковської ми в невеличке місце, яке приблизно двісті кілометрів звідси, це Баньйон-де-Ольорм, ми привезли двадцять дітей на реабілітацію та на відпочинок.
Сказав колишній житель Бахмута, а тепер Вільнюса, вчитель Міжнародної української школи Литви Олександр Килосов. А ми маємо можливість послухати ще один красномовний фрагмент документального фільму «Маріуполь».
У Маріуполі люди говорили різними мовами. У нас і греки, і вірмени, і українці, і росіяни навіть там, і німці, і, словом, хоч хто там є. І кожен міг спокійно жити. І в нас дійсно в місті звучала російська мова. Вісім років.
У Маріуполі був Азов. І чомусь Азов, котрі нацики, так? Жили поряд із нами, із російськомовними, дружили, ходили в одні парки. І чомусь вони нас не вбивали, доки не прийшов руський мир. Тому що руський мир – це фашисти.
Так свідчать ті, хто пройшов пекло на землі в Маріуполі. А ми поцікавились враженнями та думками про побачене і почуте проекцією подій війни на життя мирної Європи в одного з глядачів прем'єрного показу в Етрета. Він так вільно заговорив українською, що якби не легкий акцент, його можна було б прийняти за українця. Як виявилося, в цьому була доля правди.
Мене зовут Жан-Франсуа. Я мав цей experience, щоб жити в Україні двадцять років тому, і дуже часто останні двадцять років я вернусь дуже часто в Україні, так. І працював в університеті Тараса Шевченка.
На вашу думку, наскільки об'єктивно французи сприймають цю російсько-українську війну? Тут сьогодні лунали запитання про російську мову, про росіян. Як ви оцінюєте, як людина, яка пожила в Україні, ці питання і позицію громадян Франції щодо цієї фактично цивілізаційної війни?
Так, ну я думаю, що французи не так зрозуміли, яка русифікація була в Україні останні сто п'ятдесят років, і як українці починали свої емансипації після першої незалежності. І ми можемо також сказати про другу незалежність після двадцять чотирнадцятого року, коли росіяни починали цю війну. Я думаю, що багато людей, які розмовляли тільки російську мову на цю часу, сьогодні вони починали зрозуміти, що своя національність – це Україна, і вони починали свою емансипацію із Росією. Наприклад, у мене є багато друзів французів, які також допомогли українців, і які також допомогли людей з Маріуполю. І чотири місяці після свою першого днів в Франції вони починали розмовляти українську мову. І я думаю, цей процес я бачив на багато людей також тут. Також всі люди, які допомагають також тут, вони всі зроблять після цього, щоб знати, хто вони, і починайте нове життя на нова мова.
Скажіть, як французи сприймають історичну от концепцію, яку хотів донести колись Путін Макрону? Він розповідав про те, що княгиня Анна – це російська історія. Ну, тобто, от ця війна фактично війна Путіна за фейкову ідентичність, як от можна сказати. Як на це французи дивляться? Чию концепцію вони сприймають, в що вірять? Ну, тобто, ви розумієте, що ця війна, вона фактично війна за оці речі відбувається.
Так.
Позиції французька держава починає міняти, і вони зараз ближче, ніж реальність, або нам треба ще чекати, що ви, француз, тільки починаєте правильно зрозуміти, що було русифікація. Я думаю, француз треба зрозуміти, що було русифікація не тільки в Україну, або також у Латвію, у Беларусь також, чи у Казахстан. Цей процес вони не зрозуміли. Перша. Друга, вони також не зрозуміють всі міфотворчість, російську національність, коли, яка починала у рік у дев'яносто століттю.
Міфотворчості.
Сподіваємося, прем'єрний показ у французькому місті Етрета кінострічок «Маріуполь» та «Доля», які знайомлять глядача з реаліями російсько-української війни, залишить свій слід в душі його учасників, змусить замислитися і шукати та знаходити в щоденному потоці новин про далеку для європейців війну головне – правду.
А наша радіозустріч добігає кінця. Творчий колектив «Української хвилі» дякує за сприяння в підготовці спеціального кіновипуску передачі Міжнародній українській школі Литви та особисто її директору Олені Внуковській.
До ефіру передачу підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки.
За режисерським пультом працювала Соната Ядавічєне.
Почуємося з вами, друзі, вже наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.